Донт пуш зе хорсез.
Не жени коней, тобто не поспішай. Так, перед боєм за титул абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі український спортсмен звернувся до британського суперника.
Чемпіоном, першим британцем після Леннокса Льюїса, але звучить Даніель непереконливо. Я дуже змінився.
В англомовному середовищі такого вислову немає, а точніше не було.
Я просто зараз хочу почати бій.
Тепер є і вислів, і меми, і нова українська перемога. Після бою чемпіон світу з боксу за всіма можливими версіями звернувся з подякою до тих, хто боронить батьківщину. Він ще раз довів, що справи у цьому світі все ще важливіші за слова.
Но моему народу нужна эта победа.
Пишуть про Усика натхненні ним українці у соцмережах. А ще репостять відео, на якому могутній чемпіон шукає після важкого виснажливого поєдинку дружину і обіймає її. На лондонській арені Уемблі за цим спостерігали 90 тисяч уболівальників. 38-річний українець Олександр Усик переміг на 10 років молодшого за нього британця Даніеля Дюбуа. Усик – перший в історії триразовий чемпіон за чотирма версіями – WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі. За свій успішний поєдинок українець отримав понад 132 мільйони доларів, Дюбуа – понад 71. А в Італії скасували концерт скандального Валерія Гергієва, російського диригента та друга Путіна. Театральний сезон у Москві закрили свіжою виставою під керівництвом Гергієва на музику композитора Прокоф'єва «Семён Котко», де мова про українця, що повернувся з армії в рідне село. Під час вистави росіяни проводять паралелі з нинішньою війною, яку вони ведуть в Україні, диригує Валерій Гергієв. Рішення про скасування виступів друга Путіна в Італії було ухвалено після заяв на офіційному рівні, петицій та протестів від громадян різних країн. А в Берліні скасували концерт «Просто неба», де мала вільно виступати інша російська зірка, колишня довірена особа Путіна Анна Нетребко. Поки що скасували через погодні умови. У місці проведення очікують зливи.